Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі, Регі, Семі, Ізі, Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це п'ять друзів тварин. Цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі і кошеня Келі, які є унікальними. Малята, інколи трапляється так, що нам стає важко заспокоїтись, хоч ми й усвідомлюємо, що потрібно контролювати свій емоційний стан. Пропоную вам пограти. Уявіть, що ви в своїх руках тримаєте чашку з гарячим какао. Зробіть глибокий вдих носом. Відчуйте приємний шоколадний аромат, а потім, щоб остудити це какао, видихніть ротом. Малята, щойно ми використали глибоке дихання для заспокоєння. Ми завжди можемо так робити, коли відчуваємо занепокоєння, злість або роздратування. Поміркуйте, якими ще способами можна заспокоїтись. А що ви відчували, коли уявляли чашку гарячого какао? Що ви відчували у своєму тілі, коли робили глибокий вдих і видих? Чи змінився ваш настрій? Поміркуйте, якими ще способами можна заспокоїтись? Діти, а ви пам'ятаєте, що трапилось з веселими друзями в історії Регі та крутий спуск? Пропоную вам переглянути фрагмент історії та пригадати, як веселі друзі допомогли одне одному заспокоїтись.
Регі дізнався, що на ігровому майданчику з'явилася нова гірка і з нетерпінням чекав на можливість спуститися з неї. Раніше Регі спускався з гірки лише разом із Семі, але цього разу Регі захотів спробувати сам. Ого, яка висока гірка! Але ж чим вища гірка, тим веселіше спускатися, подумав Регі. Регі зробив перший крок вгору та відчув хвилювання. Але все ж продовжив робити крок за кроком по сходах.
З кожним кроком дихання Регі пришвидшувалося від страху. Гірка виявилася дуже високою. Ой, як страшно! Можливо, я просто спущуся сходами вниз. Хоча як було б весело спуститися гіркою, подумав Регі. Аж ось йому спала на думку ідея. Коли ти хвилюєшся або тобі страшно, потрібно зробити довгий глибокий вдих. Юху! Вигукнув Регі, швидко спускаючись з гірки. О, це так весело! Я щасливий, що наважився і зробив це, подумав Регі. Наступного дня Регі охоче повернувся на ігровий майданчик і побачив, що хтось сидить на верхній сходинці гірки. Це ж Ізі! Привіт, Ізі! Ти взагалі плануєш спускатися з гірки? Запитав Регі. Я не думаю, що зможу це зробити, відповів Ізі тремтячим голосом. Регі зрозумів, що Ізі також боїться, як і він напередодні. Я знаю маленьку хитрість і можу поділитися з тобою. Зроби глибокий вдих-видих, і ти відчуєш себе набагато краще, сказав Регі. Спочатку Ізі трохи вагався. Що? Невже це так просто? Спробуй, мені це допомогло, сказав Регі. Друзі поглянули один на одного і одночасно глибоко вдихнули. Після підтримки Регі та глибоких вдихів Ізі трохи заспокоївся. Ізі, а тепер ти готовий спробувати? З нетерпінням запитав Регі. Лише якщо ти спустишся разом зі мною, відповів Ізі. Ві! Це так весело! Вигукнув Ізі, приземлившись у м'який пісок. Ізі та Регі засміялися. Я так тішуся, що мені вдалося подолати свій страх. Після того, як я спробував один раз, вдруге буде не так страшно, гордо сказав Ізі. Існують різні способи заспокоїтися. Глибоке дихання та моя підтримка – саме те, що було потрібно Ізі, підсумував Регі, щасливий, що зміг допомогти другу.
Малята, пам'ятайте, що хвилюватись – це природньо. Та головне пам'ятайте, що існують різні способи заспокоїтись. Головне, щоб поруч були друзі, які завжди підтримають тебе. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось, що таке злість, роздратування та як опанувати свої почуття.